Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам, благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його.
Бо Господь явився нам, благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Обступили, оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх.
Господь явився нам, благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а житиму, сповіщатиму про діла Господні.
Господь явився нам, благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, що занедбали будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це сталося, дивне воно у наших очах.
Нині вселена радується, бо ж на престолі Спас наш Спаситель, повні вогнені видніє, всіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються.
Ради цього призови нас, Спасе, побачивши наші прогрішення. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нині вселена радується, бо ж на престолі Спас наш Спаситель, полум'ї вогненні видніє, всіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються, ради цього призови нас, Спасе, побачивши наші прогрішення.
Будьмо уважні, мир усім.
І Духові Твоєму.
Премудрість, будьмо уважні.
Воскликніть Господові вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його. Воскликніть Господові вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Вся земля нехай поклониться Тобі, співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму, Всевишній.
Воскликніть Господові вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Воскликни Господеві вся земля.
Співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий си Боже наш, Тобі ми славу віддаємо, Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Все, що дише, нехай хвалить Господа.
Все, що дише, нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога в святині Його, хваліть Його утвердженню сили Його.
Все, що дише, нехай хвалить Господа.
Все, що дише,
Нехай хвалить Господа.
і що сподобатися нам послухати святого Євангелія, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, станьмо побожно, послухаймо святого Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Матвія святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, просіть і дасться вам, шукайте, знайдете, стукайте і відчинять вам. Кожен бо хто просить, той одержує, хто шукає, той знаходить, хто стукає, тому відчиняють. Чи ж є між вами такі, що коли син просить нього хліба, дасть йому камінь, коли просить риби, дасть йому змію? Тож, коли ви злі бувши, вмієте давати дітям вашим добрі дари, оскільки більше Отець ваш, що на небі, дасть дари тим, що просять в нього.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Сине Божого, що відкрив щедроти святого милосердя свого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спаси, Ісусе, красо пресвітла, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
Найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спаси, Ісусе, сили непереможна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спаси, Ісусе, любові невимовна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
Найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спаси, Ісусе, веселости серця мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спаси, Ісусе, втомлених допомогу, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спаси, Ісусе, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
Найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спаси, Ісусе, очисти розум від нечистивих помислів, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спаси, Ісусе, хорони серце від поривів лукавих, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
Найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спаси, Ісусе, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
Найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спаси, Ісусе, надія смерті моєї, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спаси, Ісусе, потіхо моя на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
Найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за владику Отця нашого блаженнішого Епіфанія, митрополита Київського всієї України, і владику нашого високопреосвященнішого митрополита Галицького Кира Андрія, і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Богом бережену, благословену Україну нашу, владу, військо.
Господи, помилуй.
Ще молимося Тобі, Господу Богу нашому, щоби вислухати голосу молитви нас грішних, хоронити всіх людей України нашої в часу війни, важких випробувань, помилувати, благословити всіх наших воїнів, захисників, захисниць нашої України. Молимося Тобі за здоров'я наших воїнів Василя, Романа, Сергія, Олексія, Дмитра, Дмитра, Степана, Степана, Михайла, Івана, Петра, Володимира, Івана, Андрія, Володимира, Івана, Юрія, Мирона, Михайла, Анатолія, Ігоря, Івана, Максима, Андрія, Юрія, Євгена, Василя, Максима, Олексія, Андрія, Петра, Юрія, Мирослава, Дениса, Святослава, Олександра, Григорія, Андрія, Максима, Володимира, Івана, Михайла, Володимира, Анатолія, Василя, Сергія, Ігоря, Петра, всіх захисників, Василя, Петра, Юрія, Анатолія, Андрія, Віктора, Володимира, Юрія, Ігоря, Андрія, Дмитра, Сергія, Мар'яна, Івана, Петра, Андрія, Олексія, Юрія, Ігоря, Романа, Тараса, Андрія, Володимира, Івана, Михайла, Богдана, Валерія, Володимира, Івана, Мар'яна, Дем'яна, Мар'яна, Вадима, Юрія, Миколи, побратимів Ігоря, Анатолія, Володимира, Петра, Дмитра, Юрія, Григорія, всіх наших воїнів, щоб милосердний Господь беріг від смертоносної рани, всякої недуги душевної, тілесної, хвороби, всякої біди, лиха, гніву та недолі, дарував їм всім здоровими, щасливими вернутись додому. Всемилостивий Боже, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Тобі, Боже наш, Ти, що Петра від кайданів в'язниці визволив, неушкодженим церкві Ти дарував Христа рабів Твоїх, всіх наших полонених воїнів, Михайла, Степана, всіх, за яких ми нині молимося до Тебе, як милосердний, помилуй, від кайданів, полону, в'язниці визволи, поверни до домівок їх здоровими та щасливими, молимося Тобі. Всемилостивий Спасе, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Тобі, Боже наш, Ти, що вогневицю Петрової тещі доторканням ран Твоїх зцілив і нині люто страждаючих рабів Твоїх, всіх наших поранених воїнів, Григорія і Михайла, Степана, Юрія, Володимира, всіх, Боже, зранених воїнів, хворобу сили, здоров'я скоро їм подаючи, усердно молимо Тебе, джерело зцілення, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю надії всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, милостив, будь милостив, владико, до наших гріхів, і помилуй нас. Ти милостивий, чоловіколюбивий Бог є, Тобі ми славу віддаємо, Отцю і Сину, Святому Духу, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Ще й ще, преклонивши коліна наші до Спасителя Ісуса Христа, помолимо.
Господи, помилуй.
Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь у час важких випробувань на державу нашу Україну, благослови, зміцни наших воїнів, владу, уряд, весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі, повітрі, правдолюбивий Боже, не дай ворогам знищити державу, народ, святині наші. Благаємо Тебе, даруй іменем Твоїм перемогу, справедливий мир наблизь, пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім нашим захисникам, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони, вберегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо є, щоби милувати, спасати наш Боже наш, Тобі ми славу віддаємо Отцю і Сину, Святому Духу, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородиця, спаси нас.
Чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос воскресе із мертвих, істинний Бог наш, по молитвах Пречистої Матері Своєї, святих славних всехвальних апостолів, молитвами архістратига Божого Михаїла, покровителя, заступника, захисника наших всіх воїнів, святих праведних отців Іоакима і Анни, всіх святих, помилуй, спасе нас, бо Він добрий і чоловіколюбний.
Амінь.
Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитв наших не презри в сторонах, но
від бід визволяй нас. Єдино чистая, єдино чистая, єдино чистая і благословенная, і благословенная, і благословенная, Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
За мир на землі, і всьому світі, в нашій Україні, за припинення війни, за здоров'я всіх людей нашої України, що в тяжкий час війни перебувають, за здоров'я, охорону, опіку всіх святих Матері Божої, Господа нашого Спасителя Ісуса Христа для всіх наших воїнів, захисників, захисниць нашої України, всіх зранених, всіх безвісти пропавших, всіх полонених наших воїнів, за захист наших сіл, наших міст, нашого села і нашого святого храму, за тих, що в ньому моляться, милості, ласки Божої оздоровлення очікують за усіх і за усе. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя свята, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя свята, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Боже великий, єдиний, нам Україну збережи, а наших всіх воїнів, захисників, захисниць нашої України, всіх, Господи Боже наш, живими і здоровими додому поверни. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь.
І вам усім, возлюблені в Христі, брати і сестри, хто сьогодні був присутній тут на молебні до нашого Спасителя, дякую за спільну молитву. Нехай всіх вас береже Господь.